Василь Лабайчук, керівник правого сектору на Тернопільщині, голова Тернопільської обласної організації «Тризуб» імені Бандери, не один день у буремні дні Революції Гідності провів на Майдані у Києві і в Тернополі. Поняття «Майдан», каже, для багатьох не просто площа, це рана і водночас доблесть у серці, а місце трагедії і слави сьогодні використовується не завжди за призначенням, часто з метою дискредитації. Самі майданівці нерідко нагадують бомжів.
Більшість людей, які зараз там займаються, не знаю, наприклад, збором коштів для армії, в той час від них смердить перегаром, і ми розуміємо, що вони на роботі не заробили гроші для того, щоб за них випити. От. Це треба враховувати. Тут треба, я думаю, наголосити, для того, щоб ми не розчаровувалися в чомусь, в першу чергу не треба цим зачаровуватися. Не треба зачаровуватися збором коштів на армію і тою чи іншою структурою. Якщо ти кудись дав гроші, потім прийди і запитай, куди вони поділися.
Відновити рух Хрещатиком і навести лад, якщо хочемо, щоб столиця європейської держави мала належний вигляд.
Це все неправильно і це треба, не знаю, присікати на місцях, присікати з першої секунди, як це відбувається, і не гратися з ними, і не вірити в розповіді про, там, не знаю, про Майдан, про Небесну Сотню, якою вони прикриваються.
Нема потреби, вважає Василь Лабайчук, аби створені громадські об'єднання розміщувалися в наметах. Для цього у Києві вистачає приміщень. А контролювати владу зобов'язаний кожен українець. Майдан навіть у сьогоднішньому вигляді теж має на те право, але робить це не найкращим чином. Аналізувати сьогоднішні події Василь не береться, каже, має обмаль перевіреної інформації. Згодом з'явилась офіційна заява правого сектору. Майдан потребує переформатування, його давно треба було реорганізувати, але застосовувати для цього силовий варіант було безглуздо, адже від цього тільки виріс градус напруги в суспільстві. Інший активіст-автомайданівець Ігор Васильєв про сьогоднішні події наслуханий від побратима, який побував у вирі подій. Громадська організація «Автомайдан» має з цього приводу теж офіційну позицію.
Ми прекрасно розуміємо, що сама ідея Майдану і як поводились деякі активісти Майдану, які зараз знаходяться в Києві, деколи ведуть себе неадекватно, деколи і поплюжать саму ідею європейськості, і як воно все починалося. І прекрасно ми розуміємо, що Хрещатик повинен був бути проїзною вулицею, і повинен бути порядок там. Але є одне але. Ми прекрасно розуміємо, що таким методом, коли батальйон «Київ-1» сьогодні прийшов в такій амуніції і в кевларових касках, які потрібні зараз нашим побратимам на передовій, розганяти Майдан. Коли були підпалені палатки з двох сторін на Майдані, для того, щоб показати, які дикуни починають вони палити палатки. Ми розуміємо, що не всі люди там пияки на Майдані.
Люди стоять через те, що не відбулася люстрація, не стало краще жити простому українці. Ми бачимо, яку страшну ситуацію загнали армію нашу, коли наші побратими зараз приходять в металевих касках, через яке видно небо, вони ржаві такі. І всі пожертви, які ми збираємо ночами за рахунок благодійників, деколи за рахунок своїх грошей, недоспаних ночей ми передаємо на передову, а тут приходять люди, які в прекрасній амуніції могли би воювати на передовій.
А ще, стверджує Ігор Василів, сьогодні біля КМДА стояли тітушки, ті самі, які були в Маріїнському парку.
Ми бачимо, що ця влада нічим не краща від попередньої, і київська, і всеукраїнська. Ми проти параду. Ми більше скажемо, що ми готові зробити так, щоб цей парад не відбувся в Києві. Тому що тоді, коли гинуть наші люди, коли кожен день треба величезні кошти заправити танки, вони не будуть їздити по Хрещатику. Ми вам говоримо це офіційно, це є офіційна позиція громадської організації.
З людьми Майдану потрібно домовлятися, переконаний як автомайданівець, так і правосекторівець, хоч як би важко це не вдавалося. Не вдасться це зробити новій владі, активісти готові до кардинальніших кроків.